Стратегія номер один побудови інфобізнесу з нуля. Привіт, мене звати Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я розповім вам про першу стратегію побудови інфобізнесу з нуля. Я назвав її контентна, тому що в ній ви направляєте весь фокус уваги на старті на створення якісного контенту для певної аудиторії. Головна ваша задача – це зібрати навколо себе якомога більше людей, а вже потім думати про їх монетизацію, тобто думати, як на них заробити. Мені подобається приклад із книги Брендона Борнансіна «Секрети продажів», який гарно ілюструє, як працює контентна стратегія. Тому почну я саме з цього прикладу. Одного із дуже успішних продавців Перрі Ван Біна спитали, чому ви відкрито ділитесь своїми знаннями з людьми? На що він відповів, що люди не хочуть розмовляти з продавцями. Знаєте, такий парадокс є, що люди люблять купувати, але вони не люблять, коли їм щось продають. І люди не хочуть розмовляти з продавцями, вони хочуть розмовляти з експертами. Чому саме так? Тому що вони вірять, що експерти допоможуть їм вирішити їх проблему. І ділитися своїми знаннями – це такий інструмент, який ви можете використовувати, щоб показувати людям, що ви являєтесь експертом. Як тільки люди почнуть сприймати вас як експерта, вони будуть притягуватись до вас як магніт. І коли навколо вас почне збиратися аудиторія, яка вам довіряє, вам буде набагато простіше їй щось продати. Тому що люди будуть сприймати вас як експерта, і люди хочуть купувати у експертів, тому що вони вірять, що експерти допоможуть їм вирішити їх проблему. Потім цьому продавцю задали ще одне питання. А чому б не брати плату за ці знання? І його відповідь була наступною. Коли ти ділишся своїми знаннями безкоштовно, ти збираєш навколо, навколо себе більшу аудиторію і притягуєш до себе більше людей. Тобто, коли ти намагаєшся людям щось продати, менше людей до тебе притягуються, тому що менше людей готові з вами працювати. Але коли ви спочатку даєте людям щось безкоштовне, то більше людей до вас притягуються. І ось вам цікавий приклад, який навів цей продавець. Дивіться, якщо припустимо, що ви створили якийсь такий гарний курс, який ви будете продавати, да? Так? І цей курс коштує сто доларів. І ви, наприклад, там, е, витратите певні зусилля і продасте його тисячі чоловік. І заробите таким чином хороші гроші. На вашому рахунку в цьому випадку буде сто тисяч доларів. І це справді круто. Але зрозуміло, що для того, щоб зробити ці тисячу продаж, вам доведеться прикласти дуже багато зусиль. Але що буде, якщо ви будете цей же курс, який ви продавали за сто доларів, ви просто будете роздавати його безкоштовно. Тобто ви витратите свій час, сили, ви, можна сказати, туди душу свою вкладете, і ви постараєтесь дуже сильно, і замість того, щоб брати за нього сто доларів, і цей курс буде коштувати справді сто доларів, ви будете його просто безкоштовно давати людям за підписку. І таким чином ви зможете зібрати навколо себе сто тисяч людей, які підпишуться на вас, щоб отримати його. Тобто ви скажете людям: дивіться, в мене є курс, він коштує сто доларів, але я його безкоштовно вам віддам, якщо ви підпишетесь на мене. І більше людей будуть готові на вас підписатися, так? Тому що менше людей захоче його купити за сто доларів, але набагато більше людей захоче його просто так отримати за підписку. І припустимо, що ви таким чином зібрали навколо себе сто тисяч людей. Тобто ви не продавали курс, ви прикладали зусилля і ви просто роздавали його безкоштовно. Тепер, якщо із цих ста тисяч людей, які ви зібрали завдяки своєму курсу, із цих ста тисяч підписників, хоча б два відсотки, тобто дві тисячі людей, придбають доступ до вашого закритого сайту за двадцять доларів в місяць, то ви можете заробляти кожен місяць по сорок тисяч доларів. Ну, закритий сайт це, це як приклад, так? Наприклад, ви кажете людям, що дивіться, у мене є закритий сайт, де зберігаються дуже цінні знання, м'ясо, так сказати. І ви можете їх отримати, просто заплатіть двадцять доларів в місяць, і ви будете отримувати доступ до цих знань. І певна кількість людей, наприклад, два відсотки, тобто із ста тисяч людей це дві тисячі чоловік, захочуть придбати. Так? І якщо вони придбають, то дві тисячі на двадцять доларів це сорок тисяч доларів ви будете заробляти кожен місяць. Через рік це буде вже чотириста вісімдесят тисяч доларів. І це не обов'язково має бути закритий сайт. Тобто це як приклад. Ви можете якісь створювати продукти і продавати своїй аудиторії. У вас буде аудиторія в сто тисяч підписників, і ви можете їм кожен місяць щось продавати. Тобто це може бути будь-який продукт або послуга, який ви вже будете пропонувати своїм підписникам за гроші. Тобто у вас буде величезна аудиторія, яка вас, можна сказати, дивиться, там слухає, яка вам довіряє, і ви зможете кожен місяць цій аудиторії щось продавати.
Ідея в тому, що продати щось платне людям, які вас мало знають і мало вам довіряють, дуже складно. Тому зробити ці тисячу продаж буде вам дуже-дуже-дуже складно. Але зібрати людей, які безкоштовно захочуть щось від вас отримати, це набагато простіше. Тому продати продукт за сто доларів тисячі людям буде дуже складною задачею. Коли ж ви будете ділитися цінністю безкоштовно, то ви зможете зібрати навколо себе більшу аудиторію із меншими зусиллями. Більше людей захоче щось від вас отримати безкоштовно, ніж купити це за сто баксів, правда? І потім вам, коли ви зберете свою аудиторію, коли ви дасте їй щось корисне одразу, вам потім буде набагато простіше продати цим людям щось, адже вони вам будуть довіряти. Адже в них виникне таке бажання вам якось віддячити. Коли вони безкоштовно від вас отримають певну користь, у них виникне таке м- свідоме бажання якось вам віддячити. І потім, коли ви почнете вже щось продавати, вони з більшою вірогідністю захочуть у вас щось купити, адже вони вже отримали від вас користь. У контентній стратегії вам треба весь свій фокус уваги спрямувати на створення якісного контенту і залучення аудиторії на свою платформу. Тобто ви будете навколо себе, у вас буде якась платформа, яку ви створите, і ви будете на цій платформі за рахунок якісного контенту, який ви будете створювати, ви будете збирати навколо себе велику аудиторію. Чим більше людей ви зможете зібрати навколо себе, тим краще. Потім ви вже зможете створити якісь вже платні інформаційні продукти, пі ді еф-книги, відеокурси, аудіокурси і продати їх свої, їх своїй аудиторії, вже заробити на цьому гроші. Тобто я вам приклад привів, так? Тобто ви спочатку збираєте велику аудиторію, потім вже думаєте, як її монетизувати. І так, план дій для контентної стратегії. Якщо ви вирішите розвивати свій інфобізнес по цій стратегії, то я вам даю план дій, що вам конкретно треба робити. Крок номер один. Вибрати тему. Вам потрібно вибрати ту тему, в якій ви або вже являєтесь експертом, або в якій хочете стати експертом. Якщо експертності поки що немає, то вам треба багато вчитися, щоб регулярно створювати якісний контент і поступово стати хорошим експертом. Так як це контентна стратегія, то треба створювати багато контенту, а щоб створювати багато контенту, треба розбиратися в темі. Тому, якщо ви експерт, це круто, ви просто ділитесь своїми знаннями. Якщо ви не експерт, тоді ви, вам треба стати таким ботаном і почати вивчати, е, вивчати свою тему, гризти такий граніт науки і поступово ставати експертом. І коли ви будете багато вчитися, у вас буде багато знань, якими ви можете поділитися. І це якраз вам підійде. Крок номер два. Створити тематичну платформу.
Далі, на другому кроці, вам треба створити платформу, на якій ви будете ділитися своїм контентом. Яку платформу краще вибрати? Я назву вам чотири платформи, які на сьогоднішній день найбільш актуальні. Це YouTube, це блог, це Instagram і це TikTok. Я б ще сюди додав ще й аккаунт в Фейсбуці. Також може бути як п'ята платформа. Чому саме ці платформи? На них зручно ділитися контентом, вони зараз популярні і на них можна залучати аудиторію як платними, так і безкоштовними методами. Тобто там ви можете створювати контент, там ви можете отримувати безкоштовних відвідувачів, там ви можете заплатити за рекламу і отримати е, за допомогою реклами відвідувачів. Тобто ці такі універсальні платформи. Як вибрати платформу? По-перше, ви повинні подумати, яку з цих платформ ви відвідуєте найчастіше і який формат контенту вам найбільше до вподоби. Тому що коли ви будете добре знати цю платформу, коли ви там будете постійно вивчати якийсь контент, то вам простіше буде працювати з цією платформою. Ви будете бачити, що інші люди роблять, і будете моделювати якісь успішні дії інших людей, і будете також е, отримувати хороші результати. Тому е, в першу чергу вам треба подивитися, яка платформа е, користується у вас попитом, так? Що вам подобається особисто. Якщо ви любите короткі відео, то вам більше підійде TikTok. Якщо ви там більше в TikTok проводите час, дивитесь ці короткі відео, то вам просто треба тоді створити свій TikTok аккаунт і е, дивитися, що роблять люди, і моделювати їх успішні дії. Якщо вам подобаються довгі відео, то вам підійде YouTube. Тобто, якщо ви любите сидіти в YouTube, дивитися якісь такі більш довгі відео, то значить вам більше підійде YouTube. Ви знаєте, що це за платформа, ви там постійно проводите час і вам буде простіше створювати саме контент на цій платформі. Якщо ви любите читати довгі статті, то вам більше підійде блог. Якщо ви любите змішаний контент і текстові пости, і відео, то вам підійде Instagram. Також при виборі платформи обов'язково керуйтесь тим, який формат контенту вам буде зручніше всього створювати, тому що вам доведеться робити це регулярно. Наприклад, я розумію, що ви можете там любити TikTok, але якщо ви там не можете знімати себе на камеру, якщо вам незручно там записувати якісь відео, то вам може не підійти TikTok, вам може підійти там інша платформа, наприклад, блог, тому що вам простіше буде писати статті, бо вам не подобається записувати відео. Тобто вам треба керуватися, який формат контенту простіше вам буде створювати особисто. Так? Перше, звичайно, ви дивитесь на свої вподобання, але е, в другу чергу ви дивитесь на те, який формат контенту вам зручно створювати.
І вже виходячи з цього, так, ви подивились, що вам подобається, ви подивились, який формат вам зручніше створювати, ви вибираєте платформу, що це буде. І створюєте свою платформу. Або ви створюєте TikTok аккаунт, або ви створюєте Instagram аккаунт, або ви створюєте свій блог, або ви створюєте свій YouTube канал. Крок номер три. Залучити на свою платформу цільову аудиторію безкоштовними і платними методами. Тобто просто так люди не будуть приходити в ваш Instagram аккаунт, ваш TikTok аккаунт, ваш YouTube канал, на ваш блог. Вам треба, потрібно туди аудиторію залучити. І це можна зробити безкоштовними або платними способами. Щоб залучити людей на свою платформу, є два шляхи. Перший, безкоштовний. Це регулярно викладати контент і оптимізувати його під ту платформу, на якій ви його розміщаєте. Тоді є шанси, що ви отримаєте від цієї платформи безкоштовних відвідувачів, тобто безкоштовний трафік, і отримаєте підписників. Наприклад, дивіться, якщо ви вирішили завести YouTube канал, то ви можете записувати відео і записувати їх не просто так, а знайти, які ключові запити по вашій темі люди вводять в YouTube, записати від-, відео з відповідями, з відповідями на ці запити і викладати їх на YouTube. Тоді є більша вірогідність, що, що люди знайдуть ваші відео, що вони будуть їм цікаві, тому що ви будете давати в цих відео відповіді на їх запити. Тобто вам треба записувати відео під ті запити, які люди вводять в YouTube, щоб знайти на них відповіді. Тоді є велика вірогідність, що ви отримаєте безкоштовний контент від YouTube. Плюс вам треба оптиміз-, оптимізувати правильно свої відео під YouTube, щоб ваші відео подобались YouTube, щоб він їх просував і щоб ви отримували безкоштовних глядачів, отримували безкоштовний трафік, можна сказати. Другий шлях, як залучати цільову аудиторію на свою платформу, це використовувати платну рекламу. При цьому я рекомендую вам з-, рекламуватися там, куди ви будете направляти аудиторію. Тобто, наприклад, якщо у вас тематична платформа, яку ви вибрали, це Instagram аккаунт, тобто ви вирішили, що я буду викладати контент в Instagram, я буду розвивати свій Instagram аккаунт, то я рекомендую вам, якщо ви вирішите просувати свій аккаунт з-, за допомогою платної реклами, то використовувати саме таргетовану рекламу в Інстаграмі або рекламу у блогерів чи популярних тематичних пабліків Інстаграму. Якщо у вас YouTube канал, то замовляти рекламу саме на YouTube. Чому так? Тому що в такому разі вам буде простіше залучати аудиторію на свою платформу. Якщо ви будете з однієї платформи направляти людей на іншу, то вони будуть погано реагувати. Але якщо ви будете рекламуватися на тій платформі, куди ви ведете трафік, так, то люди будуть добре реагувати. Бо щоб потрапити на вашу платформу, людям не потрібно буде покидати те місце, де вони знаходяться.
Наприклад, вони гортають стрічку Інстаграму, бачать вашу рекламу в Інстаграмі і потрапляють на ваш профіль в Інстаграмі. Тобто вони не покидають Інстаграм і вони будуть добре реагувати, добре підписуватись, дивитись контент, тому що їм не треба покидати те місце, де вони зараз знаходяться. І тому вони з більшою вірогідністю підпишуться на вас і залишаться на вашому аккаунті, ніж якщо ви будете замовляти рекламу на Ютубі і потім вести людей в Інстаграм. Краще з Інстаграму вести людей через Інстаграм рекламу, вести людей в Інстаграм, з Ютубу вести в Ютуб. Тобто, думаю, що логіку ви мою зрозуміли. І так, крок четвертий, наступний, так? Регулярно викладати контент на своїй платформі. Незалежно від того, який шлях залучення аудиторії ви виберете, безкоштовний або платний, вам все одно треба регулярно і системно створювати корисний контент і викладати його на своїй платформі. Тільки так ви зможете отримати зібрану аудиторію себе на платформі. Тому що люди просто, якщо ви не будете викладати відео, вони зайдуть на ваш аккаунт, зайдуть, наприклад, на ваш YouTube канал, подивляться там одне, два, три відео, а потім будуть бачити, що ви не викладаєте нового контенту, то вони просто відпишуться від вас і вони просто не залишаться з вами. Тому вам, щоб утримати їх, треба регулярно викладати якийсь новий контент. Тоді люди будуть бачити, що у вас постійно з'являється новий контент, залишаться з вами і будуть постійно вас дивитися. Якщо ви будете це робити регулярно, тоді люди залишать, люди залишаться з вами надовго і будуть за вами спостерігати на цій платформі. Якщо ні, то вони вас покинуть, відпишуться від вас і будуть слідкувати за кимось іншим. Тому вам треба регулярно викладати контент на вибраній платформі. Крок номер п'ять. Коли у вас збереться велика аудиторія на вашій платформі, тоді ви вже можете думати про монетизацію. Наприклад, створювати свої платні пропозиції і продавати їх своїй аудиторії, заробляти на цьому гроші. Аудиторія буде вам довіряти, а значить буде добре купувати у вас і ви будете добре заробляти. Тобто суть контентної стратегії, що ви направляєте фокус уваги на те, щоб створювати класний контент на певній платформі, на те, щоб залучати туди на цю платформу аудиторію безкоштовними платними методами. Ви таким чином збираєте величезну аудиторію, ця аудиторія у вас на вас підписується на цій платформі, слідкує за вами, а потім ви поступово вже починаєте монетизувати цю аудиторію, робите їй платні пропозиції, аудиторія у вас велика, і частина цієї аудиторії купує, і ви заробляєте хороші гроші за рахунок цього. Ось так. Це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Чекаю ваші лайки і коментарі в знак вдячності. І не забудьте підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Бажаю вам гарного дня і чудового, і чудового настрою. Хай щастить!